Пам'ять на полотні із пензлями та фарбою в руках взялися відзначати дев'яносто шосту річницю бою під Крутами місцеві пластуни. Просто неба на барикадах розгорнули гігантську тканину та заклики перехожих гуртом відтворити історичний малюнок.
Коли людина бере пензля в руки і малює цей портрет, долучається до нього, вона відтворює історичну пам'ять, відтворює ті події, які були тоді, так само долучається до того, щоб цю подію нагадати в серцях молодих людей сучасних.
Контурний силует на полотно нанесли заздалегідь. Це символічний портрет янгола воїна-крутянця. Не випадкові і барви тканини та фарб.
Червоне – це кров, а хлопці, які загинули під Крутами в Чернігівській області, вони, власне, проливали кров. І червоне кидається в очі, завдання нагадати. А на, якраз те, що кидається в очі, воно найбільше нагадує. Зображення наноситься чорним, чорним, е, чер-, чорною фарбою, і, власне, червоне і чорне – це колір боротьби. Власне, ті хлопці в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році боролися.
Попри мороз та холод, молодь таки бере до рук пензлі, мовляв, шанування пам'яті героїв понад усе. Ба більше, відважний вчинок кількох сотень крутянців, які вийшли в бій за Україну проти п'ятитисячної більшовицької армії, надихає на самопожертву й сучасних студентів. Малюючи, згадують і тих, хто нещодавно загинув на Євромайдані.
Я долучилася до цієї акції, тому що потрібно пам'ятати про наших героїв, і я не хотіла, щоб таке повторилося зараз в сучасному світі.
Я готовий повторити вчинок цих хлопців, які загинули раніше за Україну, і зараз, в принципі, майже повторюється. І я не хочу, щоб це повторилося, в принципі, але це вже так якби відбувається, і це треба якось зупинити.
П'ять банок фарби та близько трьох годин спільної роботи. Після її завершення пластуни мають намір розмістити полотно на стіні адміністративної будівлі не лише як нагадування, але й історичне застереження.